Вчора була в соцзабезі, у черзі стояла. Якась жіночка привітна дієту ось дала. Ой, для яких там балерин? Пенсійною зветься. Мій не вірить, що дієва. З папірця сміється. А там пів яйця тра зранку й олія в салаті. Вона десь подумала, що то ми багаті. Я за газ он заплатила, за кляту доставку, світло, інтернет, до супу купила приправку, закупила ось сердечні від цукру, від тиску. Вже нема в моїх очах куражу і блиску. П'ять яєць на місяць вийде й одна капустина. Як по пів на 10 днів стане для людини. А порізати на чвертки, то на 20. Люди, значить, 30 мінус 20, знову 10 буде. Переріжу оті чвертки ще тоді на двоє. Одне яйце 4 дні їстимемо обоє. Певно, таки холодильник прийдеться вмикати, щоб те золоте яйце ще й не зіпсувати. А з капустою не легше. Витрати знов нові. Тра піпетку десь купити, вибачте на слові, бо не будемо ж залазити в ті кляті кредити. 10 грам в куми позичу, щоб салат кропити. А на Пасху ще й вкусити захочеться сала. Певно, з тих, що на смерть чорний день відклала. Дорогі пенсіонери, ровесники, друзі, вже весна, будемо робити із кульбаби смузі. Всіх з весною! Я бажаю вам сил і здоров'я. Цьомаю усіх, тримайтесь і без лихослов'я.